Трапилась нагода скуштувати драгонфрукт, або як його ще називають пітахайя, пітая, драконів фрукт або око дракона. Зовні він достатньо привабливий, його треба очистити від червоної шкірки і їсти білу м'якоть. Я його їв в сирому вигляді і особисто мені на смак він не сподобався. Хоча в магазинах коштує немалі гроші, близько 400грн за штуку, при тому, що важить лише 250-350 грамів. Схоже на якесь несолодке і не кисле, а прісне ківі без якогось вираженого смаку. Якщо ви в роздумах купувати чи не купувати, то моя суб'єктивна рекомендація – не купувати. Якщо ви спробували такий драгонфрукт, то можете написати в коментарях, чи сподобався вам чи ні. Драгонфрукт належить до родини кактусові, поширений в Мексиці, Центральній і Південній Америці, також культивується в В'єтнамі, Таїланді, Китаї та інших країнах. Калорійність 50 кілокалорій на 100 грамів, зберігати при температурі від 3 до 8 градусів Цельсія, термін зберігання до 5 днів. Надіюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд.